Владислав, ну закінчилася гра. Перше питання буде трошки не по грі. Ви, напевне, дивилися, можливо, коментарі Тараса Шпички після гри. Я там перше питання. Я його просто змушений задати вам. Рік тому ваша команда була серед підписантів, які підписали листа асоціації, які що Хмельницькому небезпечно грати, тут ми боїмося грати. Як от ви приїхали до Хмельницького майже через рік, як ви тут почувалися? Чи не оглядувалися, ходили по місту, чи в залі була небезпека, як атмосфера? Все комфортно гравці, тобто не було побоювань за своє життя. Яке враження?
Враження з Хмельницького завжди позитивні, тому е, ну, ми приїхали так, е, все спокійно, все добре, е, бойова гра. Нічого такого не було, тому е, ми завжди приїжджали сюди, е, знали, що буде бойова гра, так воно і сталося і сьогодні.
Ну, це питання було більше для делегата асоціації, він тут був, але щось не захотів слухати відповідь на цю, на цю гру.
Ми, е, скажу так, ми, ми е, в Хмельницький приїжджаємо хітом з задоволенням.
По грі, на відміну, можна казати, там шоста хвилина нуль два, програєте. Таке банальне питання, команда не війшла в гру, звідкиля? Ну, ви після гри з цим, з Атлетиком і, і Журба казали, що готується команда, і тут готувалася, готувалася, шоста хвилина нуль два. Чому так сталося?
Е, Нам потрібно зробити такий глибокий аналіз, щоб проаналізувати це. Е, Ну, так, е, швидко сказати можна тільки те, що ми, це не перша гра, в яку ми не входимо, е, потрібно щось міняти або в розминці, або в голові футболістів, тому що, ну, не можна. Е, Ми приїхали до одного з лідерів е, чемпіонату, і нам, ну, і ми знали, що буде важка гра, але якось е, нам потрібно отримати по шапці для того, щоб ми почали щось е, десь е, е, ну, знаходити свою гру, заводитись. Ну, поки що так, а, а так, е, в основному нам потрібно все проаналізувати.
Команда ваша вже не вперше в сезоні, чи перша, я зараз не скажу, п'ять м'ячів пропустила. Ну, для вашої команди перша, да?
Перше.
Там чотири чотири було. Ні, два два були нічиї.
Ну,
Ну, неважливо. Ну, п'ять м'ячів це, напевно, все ж таки так для команди, яка претендує на чемпіонство, забагато.
ну, забагато, але ми стільки не забивали, ну, тільки і найти, ми стільки не забивали, тому що гра сьогодні була така відкрита. Е, Я вважаю, вболівальникам вона сподобалась. Ну, якби бій був і багато моментів біля воріт обох команд. Ну, ми трохи більше забили. Можливо, там десь Соколу не вистачило лавки, ми бачили, плюс видалення гравця. Е, У нас трохи більше було футболістів, бачили, молоді виходили, які досить непогано, я вважаю, себе проявили.
Ну, не деталізуючи, от я бачив, ну ви доволі завжди, я бачу ваші багато матчів, спокійно сприймаєте гру, а тут ви навіть на жовту картку наразилися. Щось, якісь є питання у вас до суддівства? Чи впоралися арбітри з грою?
Ну, е, ну, Ну так, взагалі, таких моментів, що вплинули б на матч, на результат матчу, я вважаю, не було, але десь такі помарки, які вони, знаєте, воно як, коли ти в одній команді сприймаєш це по-своєму, в іншій команді це сприймається по-своєму, тому що, ну, це наші колективи, і ми якби хочемо, щоб арбітраж був нейтральний. Ну, тут було, що були помилки, навіть помарочки такі, що тому якби ми десь досить емоційно на це реагували.
Ну, можна підвести підсумок, що все ж таки рівень арбітражу не відповідав рівню гри. І ну, це взагалі можна сказати про суддівство. Тут багато епізодів е, вже наводиться.
Ні, я вважаю, судді відсудили позитивно, але знаєте, як футболісти також іноді не входять в гру, тому судді це люди, вони можуть помилятися. І таких помилок, які повлияли на результат, не було. Тому я вважаю, що досить непогано, могли би краще, але ну, відсудили, як відсудили.
Добре, дякую.
Дякую.